Доброго дня, мене звати Володимир і я презентуватиму платформу Proof of Recycling, що побудована на основі блокчейну I C P. Ця платформа дозволяє заохотити користувачів активніше брати участь в екоспільноті, а точніше переробляти сміття, тому що це дуже важливо для нашого оточення. Ідея застосунку в тому, щоб користувач міг підтвердити те, що він є активним учасником еко-ком'юніті, і за це отримав певну винагороду від партнерів нашого застосунку. Для того, щоб отримати винагороду, користувач має знову ж таки зробити підтвердження, тобто надіслати фотографію того, що він переробляє сміття, наприклад, на фоні певного переробного центру чи де-інде. І також вказати певну додаткову інформацію, після чого він отримає внутрішню валюту застосунку D I P двадцять токен у розмірі однієї тисячі. І для того, щоб підтвердити, по-перше, свій статус екоактивної людини, а також, щоб отримати бонуси, користувач має набрати щонайменше дві з половиною тисячі цих токенів внутрішніх, і за це він може придбати N F T. N F T, у свою чергу, надає можливість отримати певні привілегії при, при використанні товарів чи послуг у наших партнерів. Це в основному знижки у розмірі п'яти, десяти, двадцяти відсотків в такому діапазоні. Отож, після того, як користувач накопив певну кількість токенів, він може придбати N F T і далі переглядати їх у своєму аккаунті. Давайте подивимося, як працює застосунок. Як бачимо, він задеплоєний на mainnet. Це видно по хост-адресі. Далі ми можемо авторизуватись через Internet Identity. Я використаю, мабуть, існуючу. Вона має бути порожньою. Відбувається процедура авторизації, після чого нас перекидає на профіль користувача, де є певна інформація про кількість валюти, яку я зазначав, яку кількість N F T має користувач, скільки переробок уже зробив і так далі. Давайте також подивимось на сторінку бонусів. Тут користувач може переглядати, які токени N F T він може придбати за PoR, Proof of Recycling валюту. Поки що користувач не зробив жодної переробки, тому йому нічого не доступно. Також є можливість фільтрувати токени в залежності від того, що вони надають. Переважно, як я і казав, тут знижки. І е, також є сторінка з моїми N F T, але вона поки що порожня. Е, і давайте передивимося, як виглядає форма ресайклінгу, яка дозволяє додавати фотографії, визначати свою локацію і е, отримувати винагороду. Давайте створимо декілька Е, переробок, тому що для того, щоб купити N F T, потрібно дві з половиною тисячі, за одну переробку дають одну тисячу. Так, ми можемо автоматично визначити нашу локацію, е, вкажеться при цьому країна і місто англійською мовою. Е, Вказалося місто і країна, в якій я зараз знаходжусь, і, наприклад, кажемо п'ять кілограм. Після чого ми відправляємо запит. Певний час чекаємо. І бачимо, що запит е, успішний. Після чого ми можемо перейти на сторінку е, профіля, і ми бачимо, що тут уже є запис про те, що користувач переробив п'ять кілограм в Житомирі, і його е, аккаунт має вже тисячу токенів. Давайте ще два рази це зробимо, щоб купити N F T. Так, знову визначаємо локацію, тут уже воно швидко підтягується. Another one. Тепер це швидше відбулося, і давайте Бог любить троїцю. Yet one one. Нехай буде так. Ми підтвердили те, що ми активні учасники спільноти. Можемо тепер перейти на сторінку з бонусами. Також можемо переглянути знову профіль, бачимо, що тут все зафіксувалось. І бачимо, що у нас тепер є можливість придбати певні токени, які дозволяють, наприклад, три відсотки знижки. Наприклад, давайте оберемо масаж. У нас є можливість, тут у нас можливості немає, бо тут п'ять тисяч токенів потребується. Ми підтверджуємо, що ми хочемо отримати цей токен. Після чого у нас відбувається списання з аккаунту. Бачимо, що вже жоден з токенів нам недоступний. І ми можемо перейти на сторінку My N F T. Тут зберігаються колекція N F T, яку ми отримали в магазині бонусів. Відповідно, користувач може тут показувати свої N F T, що буде надавати йому змогу в партнерів отримувати знижки і привілеї. Тут бачимо, поки що показується просто ай ді, відповідно, N F T. Також в майбутньому планується додати підтримку з ку ар-кодом, щоб списання або статус зміни N F T відбувався по скануванню ку ар-кода. Ось, в цілому це все, що я хотів розповісти про мою платформу. Дякую вам за увагу.